Вот это все, оце нове. Нова криша, сюди був прильот, воно упало. Була повністю, з тої сторони повністю залітали снаряди, це був 22-й рік, стояла тут машина, як крани завантажували, і пішов приліт. Оце реальні наші условия. Підприємство «Українські енергетичні машини» працює весь цей час війни, яка, на жаль, на нашу землю прийшла. Українські енергетичні машини – це два об'єднаних підприємства. Обща ділянка цих підприємств сьогодні більше 122 гектарів землі. І якщо дивитися на ставку орендної плати, то це на сьогоднішній день більше ніж 70 мільйонів гривень підприємство повинно сплатити. Безумовно, що в цей важкий час для нас це дуже велика сума. Тобто 2 роки війни, а індекси, це відсотки наращують. Нам здається, що це не дуже справедливо. При тому, що ми розуміємо, треба бути разом в Харкові як єдина сім'я. Тобто ми просимо вийти на такі коефіцієнти, які будуть адекватні можливостям підприємств у цей нелегкий час. От і все. Ви ж чуєте, підприємство працює. Працюємо і будемо працювати, не зважаючи ні на що.
Вважаю, що кожен, хто працює на зараз в Харкові, це є люди, які можуть попасти в зону ризиків. Дуже нам складно бути у ринку. У нас обмежені ринки збуту. Друге, це працівники, які психологічно не готові працювати у Харкові. Якщо говорити в загальному, то податки на додану вартість, на прибуток, це все залежить від діяльності підприємства, вони повинні залишатися, але податки на нерухоме майно, податки на землю, а також на оренду державного майна, в моєму розумінні, треба скасувати.
Ми якраз для розвитку бізнесу зменшили ставки оподаткування від 30 до 50% в залежності від виду використання. Але це ще не кінцеве рішення. Ми на цій комісії також пропрацьовуємо зараз разом із депутатами і бізнесом, по яких ще напрямках діяльності зробити відповідні пільги і які вони повинні мати розмір, ці пільги, як вони повинні застосовуватися. Тобто, щоб і бізнесу було комфортно, і щоб бюджет не втратив надвеликі гроші.
Про що нам каже мерія? Вона каже нам про якісь податкові індивідуальні пільги. Ну ви ж розумієте, що в нас нема механізму цих пільг. Тобто підприємець навіть не знає, куди йому звертатися, яка комісія це буде розглядати, які документи їм потрібні для того, щоб їх отримати. Комусь цю пільгу нададуть, а комусь не нададуть. Хто буде вирішувати, кому складніше, а кому легше жити? Тож я все ж таки за автоматичне зниження для всіх категорій, будь це торгівля, будь це якась діяльність, я не знаю, фізична, спортивна, промисловість, будь-що.